Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І в нас знову на черзі, сьогодні понеділок, знову на черзі у нас теремочок, знову будемо дивитися, що робиться в Кремлі, і вже перша карта випадає, ви бачите, вежа. До речі, останнім часом, взагалі, постійно, коли ми кладемо за поребриком, завжди у нас виходить або вежа, або 13-й аркан смерті. Тобто, бачите, ось у них зараз, можна так сказати, імперія паде. Ми вже говорили про це дуже часто, дуже давно ми про це говоримо, що ця війна України, з Україною, вірніше, в них буде, можливо, не остання, але це буде їхнім падінням, їхнім розгромом. І вони вже все, вже не зможуть втриматись. Ви бачите, вежа, вона псується, як то кажуть, голова, з голови риба псується. Бачите, тут так само, спочатку верхушки і до низушків теж дойде, мої дорогенькі. Якщо хтось ще там на Росії не відчуває цього, вони ще це відчують. Ось, і подивимося вже туди, що тут у нас. І тут у нас іде повним вперед розвал Іванович іде. Повний вперед. Зараз ми будемо дивитися, що у них там зараз розвалюється. <clears throat> Давайте цю карту ми покладемо. Нижня карта підсилює цю карту, тобто різко йде все на спад. Різко йде. Розумієте, дивіться, якщо би це ще 100 років тому, то це, можливо, би через те, що Україні би не так допомагали, а Україні, до речі, ніхто не допомагав, якщо, то, можливо, так, ближні сусіди. Ось, але щоб зараз весь світ, Америка, Європа, такого ще не було. Я навіть чула десь таку цифру 500, за останні 500 років Україні ніхто не допомагав. Щоб ви це розуміли, ми завжди своїми силами. А ви знаєте, як то кажуть, разом і батька добре бити. Ось ми зараз маємо потужну силу. Це потужна сила, яка розвалює Росію. На жаль, для них, на щастя, для нас. Чому? Тому що <laughs> я не буду вам пояснювати, чому. І йдемо дивимося, що у них там. Ну, вже якщо ти падеш, ну будемо дивитися, що тут упало. Бачите, з допомогою усього світу весь світ взяв напрямок, курс, так? Чіткий курс Це було мудро прийняте рішення, хоча, ви бачите, дивіться, чіткість є. Правда, у нас тормозиться, бачите, ось тут ця карта, ці карти показують, єдине, що тормозіння йде ресурсів, тобто зброї. Іде тормозіння у нас. Це єдине, що нам не дають. А у них, дивіться, весь світ наразі проти них, будемо так казати, майже весь цивілізований світ. Вони йдуть в ізоляцію. Помаленьку їхні гроші, будемо так говорити, щезають. Бачите, помаленько, помалу, ну, помірність карта – це така тікуща. Ось ця карта нам може говорити, що їхні статки, наразі, які вони зараз є, приблизно через 2 роки, ну, майже нічого не залишиться. Щоб ви це розуміли. 2 роки. Ця карта, вона взагалі-то 14-й аркан, але вона настільки довго іграюча, як то кажуть, мучительно іграюча. Ізоляція, розумієте, оце прийняття рішення дуже довго тривало в Європі, і не тільки в Європі, в західних партнерів. Все, розумієте, тут ідуть якось крок за кроком. Тут не спішучи, розвал Іванович іде на Росії. Не спішучи. Ось ці карти теж говорять, що це все іде крок за кроком, але тут іде дійсно чітка лінія розвалу цієї імперії. Ось, таку ситуацію, до речі, у Росії вже була. А вони вже мали таку ситуацію катастрофічну. Можливо, це було 100 років десь назад, так, коли революція у них була. Можливо, це було це. Я не знаю, тому що, відверто скажу, я зараз трошечки призабувається. Я відчуваю, що я призабуваю трошечки, але це не так важливо. Ця карта нам говорить, що періодично у Росії таке буває. Зняття якихось їхніх лідерів, царя туди зняли і тому подібне. Це неминуче. Уже колесо фортуни закрутилося, це почало розвалюватись. Ми бачили, підсилювало карту колісниці, підсилював лицар мечів. Це дуже стрімко йде. На ці часи це дуже стрімко, мої дорогенькі. Ось, хоча нам здається, що це помало. Ну, це нам так здається. Нам би хотілося, знаєте, зразу. Все і зразу, велике і багато. Як колись, ви знаєте, моя дочка старша, коли була маленькою, казала, хочу велике і багато. От так. Нам би хотілося все і зразу. Очі великі у нас, нам би хотілося багато. Але, на жаль, не є так, як нам хочеться, але все рівно для світових масштабів це дуже швидко, щоб ви це розуміли. Тому що колісниця – це стрімко, плюс у нас був підсилювач лицар мечів, мої дорогенькі. От. Ну, що ще сказати? Давайте подивимося, що у них там внутрішньо наразі. Те, що це, але саме внутрішнє, саме що там з Путіним, що там з тими Пригожиними, що там з тими за владу, як у них, наскільки стабільна у них зараз влада, є якась там боротьба чи немає тої боротьби. Давайте подивимося це питання. Що там з владою? Ну, в принципі, ви бачите, показує, що ще там стабільно. Там я не бачу, що... Хоча, ви бачите, питання висить у повітрі. Тут ще невизначеність. Невизначеність ще. Але, бачите, з одної сторони, зараз я поясню. Зараз я поясню. Дивіться. Тут ще невизначеність. З одної сторони є сили, які бунтують, які хотіли би піднятися проти цієї сили. Так? Є інша сила. Це найбагатші люди, це стабільні, це люди, які при владі, це люди, які пишуть закони, щоб ви розуміли. Це люди, які дійсно, ну, їм би не хотілося це втрачати. Бачите, у них в руках, вони так вважають, і влада, і світ у них в руках. І є інша, їх меншість, але, тому що це і менший сімка, тут десятка, бачите, можна і так сказати. <coughs> Вибачаюсь. От, і просто, щоб ви розуміли, що тут розділилося на два лагеря. Можливо, їх є і більше, але нам показують, є два лагери, які хотіли би бунту, які би хотіли чогось іншого. Але все рівно, бачите, червоний прапор, все рівно це не значить, що вони будуть бунтувати, бо вони не хочуть війни з Україною. Розумієте? Зараз ми подивимося, що це за бунт. От. А тут іде, бачите, все рівно замилювання під, як це сказати, Як це називається, коли не подачки дають, а ось ці гроші, які, от бачите, вилетіло з голови таке слово. Коли взятки дають, як воно називається? Хабарі. О, бачите, згадала, хабарі. Тут ідуть великі хабарі по світі. Розумієте? Ось та карта говорила, що там ідуть великі хабарі по світі. Такі країни, як і Мадярія, ось, вони отримують великі хабарі. Є інші країни, такі як Іран, можливо, Індія. Я не буду зараз говорити, щоб не сказати якусь дурницю. Так, щось я хотіла подивитися. А, ось це хотіла подивитися. Хотіла подивитися, що там з низами. Ось, тому що це сила, яка хотіла би зняти цю владу. Зараз ми подивимося, що у них там. Ну, у них ще, бачите, вони ще не готові. Абсолютно не готові. Я так скажу, плани в них є. Ось, вони хочуть, до речі, ви знаєте, вони би хотіли це все під шумок війни, тому що це карта війни. Хотіли би паралельно, ось мені йде таке, паралельно, ось ця карта мені, ось ця говорить, ніби паралельно війні хочуть вони зробити якийсь переворот. Ну, ми про це вже говорили, що якийсь переворот хоче бути, но, ви бачите, все рівно тут все стабільно йде. Тут настільки ще все стабільно, що цього перевороту поки що я не бачу. Але він буде. Він буде. Коли він буде, це важко сказати, розумієте? Це коли вони будуть готові, вони не готові ще. Бачите, ідуть ще, збираються ресурси, тобто організовується щось, пророблюється, можливо, щось вони там готують. Ну, я не знаю, що треба для перевороту, але вони готуються, накопичуються. Але, бачите, як той паровоз повним ходом кипить. Що дасть нам цей переворот, якщо він буде? Давайте запитаємо так. Тут ще не всі визначилися. Якщо цей переворот буде, дасть він щось Україні? Що це дасть нам, українцям, Україні? Ага, їхня внутрішня. Нам буде трошечки облегчення, я так скажу. Угу. Полегшення. Нам буде полегшення. Да. Нам різке полегшення. Ми відчуємо це, до речі, одразу. Легке полегшення. Ви бачите, що нам дає? Не буде вже ця боротьба проти цієї карти. Бачите, ця карта така войовничіша. Це вже, знаєте, ну, звичайно, війна не припиниться аж так дуже, розумієте? Але все рівно полегшення буде. Це карти всі, які кажуть полегшення, стабільність трохи. Трошечки буде, знаєте, якось так, З паузами, з розстановками. Знаєте, це коли прорідження такого, не буде того скупчення цих росіян, вони підуть на бунт, наприклад, а нам буде легше. Але все рівно це не аж так дуже. Але легше буде. Ось так я, мої дорогенькі, я це бачу. Полегшення для нас. Давайте тепер ще візьмемо валер'яночку на вечір, наостанок, трошечки, щоб нас заспокоїти. Що нам маленький принц порадить, чим він нас заспокоїть, що він хорошого нам покаже, як для майбутнього України. Дев'ятка монет. Ви знаєте, свій рай будуємо своїми руками. Так, у нас зараз, бачите, оце наша ситуація зараз. Важко. Розчарування, велике розчарування. Це може бути розчарування у багатьох речах. Хтось без дому лишився, хтось розчарувався в комусь чи в чомусь, ось, в близьких людях. Але все рівно ось ці плачі, це просто так не пройде мимо. Ми все рівно йдемо до нашого добробуту, до нашого процвітання. Ось, з Росією лишиться тільки ось таке от. Я би казала взагалі, нікого не впускать і нікого не випускать. Ні, вірніше так, усіх випускать, хто хоче, за поребрик, але назад замурувати і не відпускати. До речі, ви знаєте, у мене така думка, що стосовно Донбасу. Треба буде зробити розклад. От напишіть мені, зробити розклад чи ні. Я зараз трошечки поясню. Тому що в мене такі думки приходять там дуже озлоблені. Саме наші люди. Дуже багато полонені кажуть, що розповідають, що саме ось ці з ЛНР, ДЛНР і так далі, <clears throat> що вони найжорстокіші. Вони виховалися за 8-9 років, виховалися на ідеології. Вони навіть не знають, що хорошого в Росії, що поганого їм зробила Україна. Вони цього не знають. Вони просто ненавидять Україну і провозглашають Росію. Оце зазомбовані. Нам буде дуже важко звільнити Донбас. Я вже казала, що Крим, скоріше за все, звільнять раніше. Ось, а Донбас, мені здається, буде найважчим. Можливо, Луганськ так само, але от я Донбас. Я відчуваю, що Донбас буде найважче. Все, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.